Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Якщо середина кабачка наповнена зернятами або дуже м'яка, то її до салату не додаємо. До овочів засипаємо три-чотири зубчики давленого чеснику, приблизно пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, чайну ложку коріандру, пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, чайну ложку паприки, сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету, п'ятдесят мілілітрів гарячої олії. Все гарно розмішуємо. Легше всього зробити це руками, але можна і двома виделками. Після цього накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо салат до холодильника на дві години.